Уже 3 доби від початку снігопаду село Воробіївка Білогірського району відрізане від цивілізації, повідомила дозвонювачка прямої телефонної лінії. У тамтешніх магазинах закінчився провіант, хліб, борошно, а в оселях немає електрики. Дорогу до села не розчистили, бо немає пального, так пояснили селянам у сільраді.
Чуєте, я вже приїхала до мами з Луцька. Я не можу виїхати третій день на роботу.
Реакція обласного керівництва не забарилася, вказівки відразу роздаються у телефонному режимі.
Вже дзвоню при вас в Білогір'я до начальства, бо воно мені відчиталося, що у вас все добре. Воробіївка. 4 дні не можуть виїхати, Володимир Васильович. До кінця робочого дня сьогоднішнього ми зможемо до основних сіл практично добити. Нам дуже гарно в цьому році допомагає Міністерство оборони. Вони виділили з резерву свій транспорт, практично весь, що вони мають, зняли з резерву. Є можливість забезпечити, день-два, і ми забезпечимо повністю. Але біда в тому, що вже в середу, в четвер новий циклон. Знову сніги.
Дотичне до ліквідації наслідків стихії проблема транспортного автобусного сполучення. Зокрема, мешканці села Смотрич Кам'янець-Подільського району ним аж ніяк не задоволені. Маршрутка там курсує рідко, в облдержадміністрації вважають, що винні у цьому перевізники, котрі не завжди дотримуються умов тендеру.
В черзі стоїть 4 чоловіка, так що рішити питання підвозу Смотрича немає питань.
А от пані Наталя з Шепетівки стурбована пошуком роботи.
Бумаги і викладіть мені на...
Скажіть, будь ласка, де мені от зараз в даний час знайти роботу?
Після скорочення жінка не може офіційно працевлаштуватися, а працювати в тіні не хоче. Хоча таких пропозицій, запевняє, чимало. До речі, таких як вона в області понад 13 тисяч, та й це ті, котрі зареєстровані в службі зайнятості. Реальні цифри куди більші. Проблема не нова і болюча, погоджуються в облдержадміністрації, запевняють, роблять все можливе, аби її викорінити.
Ми вам скажемо, що буде з вашим селом. Ми з однієї сторони хочемо, щоб нас ніхто не провіряв, так? А з другої сторони ми хочемо легально отримувати заробітну плату. Ну, такого не буває. Є програма, ми її вже відпрацьовуємо, і в нас просто з нового року не буде іншого напрямку роботи для того, щоб виконати і бюджет, і надходження до обласного бюджету, як виведення з тіні, не то, що просто там поодиноких, у нас цілі галузі в тіні працюють. Що не завжди, ну як, ми не хочемо, щоб нас контролювали, а раз...
А ще подоляни шукали підтримки і допомоги у вирішенні квартирного питання, низьких закупівельних цін на молоко, проблем, які виникають при нарахуванні чорнобильських пенсій. Усього протягом години Вадим Гаврішко заслухав десяток життєвих історій.
І буде дуже добре, якщо ще 2-3 підписи немає.
І деякі вдалося вирішити одразу.
Ярмолинецький район сьогодні до кінця робочого дня повинні бути пробиті дороги до
Юлія Астафурова, Віктор Кривий для інформаційного випуску.